Поговоримо.
Сьогодні ми живемо у світі, де інформаційна війна стала частиною нашого щоденного життя. Чи задумувались ви, друзі, чому деякі новини змушують вас відчувати паніку або лють? Чому через кілька хвилин у соцмережах здається, ніби все довкола – це суцільний хаос та небезпека? Сьогодні ми поговоримо про це з психологинею Лілією Дідич, яка допоможе нам розібратися, як розпізнати інформаційні маніпуляції і як зберегти емоційну стійкість, і чому критичне мислення – це не просто навичка, а справжній захист у часи війни.
Пані Лілія, дуже раді, що ви з нами. Доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас, Захара, Анастасія. Доброго дня, шановні слухачі.
Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці? Як ваш настрій взагалі?
Так, дякую. Настрій чудово. Сьогодні, вийшовши на вулицю, знаєте, нібито такий дуже приємний, теплий січневий день. <laughs> Тому що ожеледиця навіть, я сьогодні навіть ожеледицю таку бачила, тому всім тепла, все ж таки рухаємося впевнено до весни.
О! <laughs> Ну, колись то точно буде.
Дуже повільно, але впевнено, це головне. Пані Лілія, ми раді, що ви до нас сьогодні доєдналися. Ось говоримо про інформаційну війну. Скажіть, будь ласка, ось що таке взагалі ця інформаційна війна з точки зору психологічної і чому вона так сильно впливає ось на наш стан якраз таки емоційний?
Якщо говорити такою простою, доступною, зрозумілою мовою, то це коли хтось бере інформацію і використовує, щоб у нас викликати певні емоції, почуття, відповідно застосовуючи певні тригерні різні моменти, слова. Знаєте, от оцей момент, коли ми прочитали речення, ми навіть розуміємо, з яким тоном <laughs> воно було написано. Відповідно, так само і кожна новина теж розробляється, і є от оці певні вкиди, якщо говорить сленговою мовою. Ну, або можна ще сказати, що це дуже справжня війна за наш розум і наше серце.
Навіть так. А якщо ми загалом говоримо про психологічні прийоми, от ви сказали про тригери оці, тоді хочеться зразу глибше в це, знаєте, копнути, так би мовити. Можливо, є якийсь певний перелік прийомів, які використовуються для маніпулювання людьми під час інформаційної війни.
Так, звичайно, от найпоширеніші, звичайно, вони всі ці прийоми інформаційної війни називаються маніпуляціями, звичайно, вони маніпулятивні. Наприклад, один із – це тоді, коли нам говорять напівправду. Цей момент, коли змішують правду з брехнею, і людина випадає і вже не розуміє, типу, чому вірити чи чому не вірити. Бо, наприклад, якщо її перша частина відома і це правда, відповідно, вона Говорили так на початку за критичне мислення, десь от не ввімкнувши його, не включивши раціо, не порозмірковуючи над цим, вона вже починає думати і другій частині, та, яка неправда. Також є навішування ярликів, теж досить розповсюджено. Це тоді, коли у нас іде узагальнення. От, наприклад, поки я говорю, а нехай там у вас на асоціативному ряді, в думках <laughs> от пригадуються чи новини, чи якісь, ну, новини, та, чи якась інформація, яку ви останнім часом читали. Це тоді, коли, знаєте, говорять узагальнено всі, вони дійшли згоди, йде узагальнення і от оце ділення на дуальності, там чорне і біле, хороше і погане, і вони всі зрадники, а ми всі хороші. Відповідно, якщо людей постійно притягувати от до цих ярликів, теж спотворюється та реальність, яка є, і знову ж таки людьми дуже легко маніпулювати. Ну і, звичайно ж, те, що поширено створення образу ворога, завжди простіше дружити проти когось. Так само це і поширено навіть там проти зірок певних, проти певних там відомих людей. І завжди людям це треба. Чому? Ну, тому що це зачіпає, знову ж таки, певні емоції і, <laughs> на превеликий жаль, чомусь, ну, не чомусь, зрозуміло чому, тому що це яскравіше набагато більше емоції, коли все ж таки на негатив зводиться все.
Угу. А ось якщо казати про таку емоцію, як страх і ненависть, про ці дві такі емоції, чому вони є найбільш поширеними якраз таки в використанні пропаганди?
Ну, страх і ненависть – це найсильніші емоційні кнопки в нашому мозку. Тому що коли ми боїмося чогось, ми просто перестаємо думати і ми починаємо реагувати. Тобто, коли у нас є страх, у нас вимикається автоматично критичне мислення. Знаєте, це там колись жарт такий ходив, я побачив павука і спалив будинок. Типу, реакція була емоційна, але не зовсім правильна. От оцей момент, тому що вимикається тоді критичне мислення. Якщо так, людину залякати, відповідно, тоді можна нею керувати, тоді вже можна робити будь-що, а людина буде от відчувати, мені аби врятуватися. Але це зовсім не усвідомлені моменти. Якщо нам, наприклад, ми скролимо стрічку Інстаграм, і ми прогортуємо, і там, наприклад, десь буде, ой, а ось тут побудувався новий парк чи сквер, і ми її десь пролистаємо. А коли нам в стрічці десь попадеться, тебе це може вбити, то ми зупинимося і будемо читати, ой, а що раптом мене там може вбити, і чи я не в загрозі.
Ага, навіть такий підхід. А тоді постає інше питання. От ми з вами трохи розібралися із тим, як взагалі працює система інформаційної війни, як на нас намагаються вплинути. Але які ознаки свідчать про те, що ми, так би мовити, вже на гачку, що ми стали жертвою цих маніпуляцій? І що робити, якщо ми бачимо, що, наприклад, наші близькі так само піддались маніпуляціям? От, можливо, є якийсь певний перелік ознак?
Дійсно, можна, знову ж таки, виходячи з тих самих маніпуляцій, виділити декілька цих ознак. Людина починає реагувати, знаєте, так як ми вже говорили за дуальність і чорно-біле, вона дійсно, ви можете чути от оці крайнощі, або все, або нічого, хто не з нами, той проти нас. Тоді людина стає досить надемоційна, коли навіть там може на спокійне запитання бурхливо, вибухово якось зреагувати. Тобто ось спостерігаються крайнощі, спостерігається надемоційність, і можна відслідковувати, ну і близькі люди це відслідковують, там скажуть, ой, людина нібито трохи змінилася, вона навіть там говорить не своїми фразами. Якщо відстоювати якусь точку зору чи думку, то вона там запозичує певні і інших слова, тобто це не її мова, до якої звикли її близькі. От. Але насправді, що робити близьким, коли вони це бачать, це найперше не вступати в лобове зіткнення, тому що це тільки розпалить іще більший конфлікт. <laughs> Це все одно, що гасити пожежу бензином, тому що це не вийде так, людина тоді ще почне бурхливіше захищати свою позицію. Але можна показувати людині, що ви її цінуєте, і ви цінуєте її, ви цінуєте конкретну людину, а не її погляди. Можна там, наприклад, сказати, я можу не погоджуватися з тобою, <laughs> але я все одно тебе люблю.
Угу.
От. Можна ще ставити запитання до людини замість таких стверджувальних формулювань. Там не казати «ти помиляєшся», а, наприклад, розпитувати, чому ти так думаєш, а що, якщо подивитися з іншого боку? Відповідно, коли ви не стверджуєте, а задаєте питання, ну, скажімо, це такий гачочок до все-таки критичного мислення людини, і коли є терпіння і питання, то це швидше призведе до того, що людина задумається над тим, що відбувається.
Угу. Дякуємо. Ось, пані Лілія, ви вже трішечки розказали про те, що потрібно робити, коли людина вже стала жертвою інформаційних маніпуляцій. Але для того, щоб, напевно, не попастись на цю провокацію, маніпуляцію, потрібно критично мислити. І постає питання, як це навчитись робити і як цю інформацію, яка потоком лється просто на нас, як її навчитись фільтрувати?
Один із моментів, ну, звичайно, якщо якась там лайтова інформація, ми навіть на неї не звертаємо увагу. Ну, або якщо приємна якась інформація, приємні новини, щось добре, хороше, ну, то теж постає питання, там, а навіщо те фільтрувати? Але, звичайно, є інформація, яка може пошатнути, та, десь і наш емоційний стан, і наш психологічний, ми можемо десь там засмутитися, і нам буде недобре, ми будемо через це хвилюватися, чи нас щось там налякало. Але найбільше те, що в нас може викликати агресію, тому що теж от оце на злість і на агресію теж дуже багато новин направлено. Те, що нас тригерить, от оце популярне слово, ну воно так і є. Важливо, щоб та людину тригернути, тому тоді новина залетить. От, і якщо у нас виникають певні відчуття, ну от перше, що ми маємо зробити, от ми відчули щось не те з нами. Відповідно, запитати себе, що я зараз конкретно відчуваю. Звідки ця інформація? І для чого, з якою метою вони подають цю інформацію? Для чого? Щоб що? От, і які докази от певні наводять. Насправді, ну, це вже не для кого не секрет, та зайди, ну, в будь-яку соціальну мережу чи новини, от постійно розбурхують всередині та, там, країни якісь там невдоволення, тому що я не так давно, ну, на днях буквально побачила новину про те, що українці, ви там продовжуєте слухати пісні нашого ворога, в українському там якомусь рейтингу російськомовна пісня зайняла перше місце. І це почало ширитися, і типу люди дуже бурхливо реагують на це і кажуть: ой-ой-ой, ну як це так можна?
Угу.
Хоча якщо перевірити інформацію, то це не зовсім так, і це просто був от оцей вкид. А люди на емоціях не тільки там вони цьому піддаються, а ще й ширити починають.
Угу.
Тому дуже важливо перепровіряти інформацію, ну якщо ви вже її поширюєте. І, звичайно, з якою метою, запитувати, з якою метою був от оцей вкид. Ну, звичайно, щоб ми там обмінювалися в лапках приємностями. От, знову ж таки, от такий внутрішній діалог проводити. Чи намагаються мною маніпулювати через емоції?
Цікаво, а тоді...
І Угу.
Та вибачте, пані Лілія, продовжуйте.
Ні-ні, кажіть.
А просто тоді, знаєте, виникає таке питання, якщо дивитись в довгостроковій перспективі. Ви багато говорите про те, що треба відфільтровувати інформацію, якось намагатись ділити на два, а то і більше, і для себе особисто аналізувати, ставити певні питання. Але все одно ж все, що ми слухаємо, якось на нас впливає.
І навіть якщо ми намагаємось відфільтрувати, все одно якось це відображається і на нашій психіці, і на нашому ментальному здоров'ї. І от, на вашу думку, як інформаційна війна взагалі впливає на наше ментальне здоров'я саме в довгостроковій перспективі? І, можливо, якщо це негативний вплив, цього можна якось уникнути чи хоча б зменшити?
Ну, насправді так, на мозок це так впливає тривожністю і постійною напругою, от оцім бий або біжи. Тобто наша психіка знаходиться в постійній напрузі, та? Тому вже якби і реакції такі досить цікаві вже в людей, та? У нас більш-менше терпіння до всього. Знову ж таки, я не можу не проговорити цю тему. Психіка виснажується, від цього йдуть різні психосоматичні розлади, чого тільки вартувало просто в геометричній прогресії величезна кількість збільшення алергій. З початком війни просто людей-алергіків дуже сильно зросло. Це все говорить про перенавантаження нашої нервової системи, ну, тобі ж психіки. Відповідно, ми ж, звичайно, немає такої пігулки, яку ми можемо випити, а потім ні на що не реагувати. Ну, зрозуміло, там заспокійливі, <laughs> якщо є потреба, якщо лікарі прописують, то, звичайно, ми можемо пропити. От, але ж це не на повсякденність. Тому випрацювати певні звички для себе, наприклад, слідкувати та обмежувати саме новинні, наприклад, якісь групи, перегляд постійних новин, постійно тримати руку на пульсі, тому що, наприклад, там новин ніяких нових немає, нових, але та сама новина, вона, наприклад, 15-20 разів за день перепощується, а ми там стільки ж разів там тримаємо руку на пульсі і на це реагуємо. Відповідно, наша психіка і наш головний мозок дуже виснажується. Тому один із варіантів – це обмежити споживання новин.
Угу.
Наступне, що ми можемо зробити, це діяти локально, коли ми не можемо змінити увесь світ, але можемо там, наприклад, щось зробити корисне, щось допомогти, не знаю, там у дворі прибрати, позбирати там якесь сміття, якщо можна, тобто залучатися до соціальних робіт. От, і коли ми робимо от ці малі дії, не знаю, навіть по будинку, по дому, зрозуміло, ті, хто в селищах живе, то там іще більше роботи, і то нам це буде поступово, от дії конкретні, та, там, де ми галочки можемо собі ставити, то це нам буде повертати відчуття контролю, а відчуття контролю – це знову ж таки зменшення ось цієї внутрішньої напруги після новин, коли нам треба там, коли нас залякують і нам там треба бити або бігти.
От. І, звичайно, зберігати зв'язки з людьми, зі живими людьми, не тільки там з екраном телефону чи макбука, а більше спілкуватися, хоча, на щастя, все-таки вже збільшилася потреба саме в різних офлайнових зустрічах, аніж онлайн. От, і теж люди починають це цінувати, то можливо навіть бути десь організатором, зустрітися з друзями, зібрати компанію і, наприклад, приємно провести час за якимись настільними іграми. До чого?
Звучить гарно, так.
При чому тут інформаційна <laughs> війна? Тут при тому, що ми так набираємо ресурсів в нашій психіці і при зіткненні з черговою інформацією, наприклад, яка є маніпулятивною, то буде більше ресурсів вистояти і включити критичне мислення.
Дякуємо. У нас от останнє коротеньке запитання, пані Лілія. Чи є, можливо, група, якісь конкретні населення, які особливо вразливі до інформаційних маніпуляцій?
Ой, ну, звичайно, це десь і старше покоління, тому що вони більш все емоційніше будуть сприймати, так, туди вже більше, ну, люди старшого віку, от, або ще за кордоном їх називають третього покоління. А сказали, що пенсіонери говорити некоректно, <laughs> тому я вже підбираю мову.
Цікаво. <laughs>
От, за кордоном говорять на пенсіонерів люди третього покоління. От, тому от більше їм це вразливо, тому що вони дуже все швиденько і до серця приймають. Це зрозуміло, що і в молоді це є, але вони так кожну новину прямо переживають через себе.
Угу.
Ми вже все-таки, у нас трішки імунітет випрацювався. Звичайно, підлітки дуже реагують на все те, що відбувається. От, тому є певні от категорії людей, які більш це все сприймають. Тому звертайте увагу, говоримо своїм бабусям, теж батькам, тому що в мене такі теж старші батьки, щоб це трошки обмежувати, тому що ми, в принципі, світ не змінимо, от, але локально в своєму житті ми все-таки маємо вплив.
Угу.
Дуже вдячні вам, пані Лілія, за те, що ви були сьогодні з нами. Думаю, багато важливої інформації могли сьогодні почерпнути наші слухачі. Та й ми з Захаром так само хочемо вам побажати мудрості, Божих благословень. Бережіть себе, ще почуємо. Всього вам найкращого.
До побачення.
До побачення.
До побачення!
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.